Всім привіт! Ви на YouTube каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко, і це вже п'ятий випуск Українці в Єврокубках. Вас прошу поставити вподобайку, підписатися на цей YouTube канал, а я вам розкажу, як і хто потрапив або не потрапив у груповий етап Єврокубків. Тож розпочинаємо.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Розпочинаємо з матча Ліги Чемпіонів, де приймав участь наш гравець Владислав Кочергін, який виступає за польський Раков. Вони грали проти данського Копенгагена. І Ракову потрібно було лише перемагати в даному матчі, але цього не трапилось. Польський колектив зіграв нічию один один. Кочергін провів на полі сімдесят шість хвилин. Тут збоку всякі статистичні дані щодо цього матчу. Е, хочу відзначити, що Кочергін заробив жовту карточку і одного разу пробивав доволі небезпечно, і м'ячик влучив у стійку воріт. Раков потрапляє до групового етапу Ліги Європи, тож бажаємо Владиславу і Ракову зробити якийсь колосальний успіх у груповому етапу Ліги Європи.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Переходимо до матчів Ліги Європи. Там грала Зоря і чотири клуби, де виступають наші українські гравці. Давайте розпочнемо з легіонерів. Спарта розгромила Загребське Динамо з рахунком чотири один. Богдан Михайліченко вийшов на поле на сорок шостій хвилині, але ніякими діями не відзначився. Шеріф обіграв з рахунком два один Класвік. Макс Коваль простояв весь матч на воротах і, відповідно, пропустив один гол. Лудогорець виграв, але цей, ця перемога проти Аякс нічого не дала їм. І Ігор Пластун провів весь матч на лаві запасних. А Ласк пройшов наступний етап, і Макс Талвєров просидів весь матч на лаві запасних. І переходимо до матчу Луганської Зорі. Я буду дуже коротко. Луганський клуб показав, що в них є яйця. Мужики, одним словом, чесно, дуже хороший поєдинок, і вони показали, що можна було грати проти цієї Славії. Е, може, це і заслуга Младена Бартуловича, не знаю. Е, чи може просто хлопці зібралися і хотіли собі щось довести? Не знаю, але перший тайм дуже хороший був. Попри те, що перші хвилини, напевно, двадцять, вони нагадували дійсно як перший матч, що Славія атакувала, насідала на ворота молодого голкіпера Зорі. Йому хвала, просто от що-що в Україні ніколи не було проблем з голкіперами. Дійсно, у нас дуже хороша школа голкіперів. І вихованець донецького Шахтаря показав, ну, достойну гру, і можна навіть сказати, що він був гравцем матчу у цьому матчі, та й в минулому матчі.
Спочатку Зоря відкрила рахунок завдяки дальньому пострілу Алефрієнка. Це щось було похоже на гол Рубчинського в другому матчі проти Славії, коли забили дніпряни тоді. І потім через декілька хвилин е, забив Антюх і два нуль. І була якась певна надія на те, що може дож, дожмуть Славію і пройдуть груповий етап Ліги Європи. Але на вісімдесят третій хвилині пропустили після подачі, якщо не помиляюсь, Юрашек забив. Ось. І знаєте, я вважаю, що це позитивний результат. Те, що Зоря не пройшла в Лігу Європи. Поясню чого. Бо в Лізі Європи більш сильніші суперники, чим у Лізі конференції. Це перша причина. Друга – це можливість буде заробляти якісь е, пункти в таблицю коефіцієнтів. І там буде легше гратися, просто логічніше це. Ось. Тож бажаємо луганському клубу успіхів в Лігі конференції. Сподіваємось, що пощастить жеребом, так як пощастило донецькому Шахтарю. Ось минуле відео. Тут е, можете перейти і переглянути його, як я прогнозував е, на групу донецького Шахтаря. Ось.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Тож переходимо до матчів Ліги конференції. Розпочинаємо з українських легіонерів. Тобол Євгена Шахова поступився з рахунком нуль три Вікторії Пльзень. Євген Шахов провів весь матч на полі, але ніякими результативними діями не відзначився. Брюге зіграло в нічию з Осасуною два два. Роман Яремчук був відсутній у заявці. Брюге пройшло завдяки цій нічиї у груповий етап Ліги конференції, але давайте про нашого форварда поговоримо. Є інформація, те, що він має перейти на правах оренди до Валенсії. Тож через декілька днів ми дізнаємось точно, чи Роман перейшов у Валенсію, чи він буде грати з Брюге у груповому етапі Ліги конференції. І Легія Ігора Харатіна пройшла завдяки серії пенальті Мітюлан. І Ігор був по класці на лаві запасних. Не знаю, на що розраховує там Ігор, може у нього якийсь є конфлікт з тренером. Ніякої інформації ми не маємо. І переходимо до матчів СК-ДНІПРО один та Динамо. Я навіть не знаю, з якого матчу розпочати. Е, давайте розпочнемо з матчу Динамо, бо там менше було якихось дій. Доволі нудний матч, на мою думку. Може, хтось зі мною не погодиться. Е, моментів було мінімум. Е, від Динамо там взагалі два-три моменти було. Був момент, я пам'ятаю, що Волошин віддавав передачу на Ваната, і Ванат не наздогнав м'яч і не зміг пробити. Бучан багато раз, в черговий раз виручав київське Динамо. І він отримав найвищу оцінку в матчі, нагадаю, вісім і два.
Але Динамо пропустило гол на, на початку другого тайму. Якщо я не помиляюсь, Абубакар, там чотири гравця біля нього було, він якимось чином їх пройшов, пробив дальній кут, без шансів для Бущана. І відсвяткував гол він трошки так дивно, але й зрозуміти його можна. Він там підбіг до, грубо кажучи, до Мірчі Луческу і показав ось сила африканська. І з одного боку розумієш Абубакара, а з іншого думаєш, да, для чого ці провокації? Ну, це ж в якійсь мірі провокація. Ліпше обіграй вже, докажи, що ось, ми обіграли. Що ти хочеш, Мірча? Динамо перший раз в історії з дві тисячі п'ятого року не вийшли в груповий етап Лі... ну, Ліги Чемпіонів чи Ліги Європи, тепер Ліги Конференцій, і це справжнє фіаско. Я не знаю, на що розраховують там брати Сірку... Суркіса. Ай, пофіг, Суркіси. Е, ось. Е, просто дуже шкода клуб, історичний клуб, народний клуб України. І не знаю, може звільнить Мірчу Луческу. Але сам Суркіс молодший казав, що наш пріоритет – це У П Л. Побачимо. Може цей виліт їм зіграє на руку. Я нічого не можу сказати. У мене було опустошення. Ось. І дуже шкода, що Динамо вилетіло. А ось хто зробив історичне досягнення для українського та для європейського футболу, так це СК Дніпро один. Вони примудрилися, вже зразу спойлерить буду, вони примудрилися вилетіти з Ліги Чемпіонів, не пройшовши ні одної, одного раунда, з Ліги Європи, не пройшовши ні одного раунда, і з Ліги Конференції, не пройшовши ні одного раунда. Просто браво, команда. Е, може хтось буде говорити, що прибивали судді Дніпро в цих двох матчах проти Спартака, але якщо Когута ще, я говорив сам, що це там друга жовта не по ділу, то в цьому матчі е, дві червоні, Бабенко чиста червона. Пішов вар, подивився, ну це чиста червона, навіть не обговорюється. Е, Горін вийшов на сто першій хвилині і на сто восьмій вже ви, видалився з поля, ну браво, що можна говорити? Ну, безвідповідально поставився гравець, це при тому, що знаючи, що вже Бабенка вилучили з поля. Е, по футболу, що можна сказати, пропустили швидкий гол після контратаки, після розіграшу свого кутового, не добігли, не дограли і пропустили цей гол банальний, непотрібний даже. Але потім нам Спартак допоміг, автогол.
І десь наприкінці тайму, я думав, може якось дожмуть, якісь моменти та й були. І були біля воріт Кінарейкіна також моменти. один один, вони пішли в додатковий час. Оце, я говорю, дві, дві червоні карточки. І забили швидкий гол другу, на початку другого екстратайму. Не дограли з гравцями Дніпро. І вилетіли. Може, це і на краще. Може, це реально нам треба вилітати, щоб у нас вже було чотири команди, а не п'ять команд, щоб, може, очки будуть ділитися не на п'ять команд, а на чотири команди. І може ми більше будемо так заробляти. Я не знаю. Типу, я розумію, що війна в країні, але ну, коли ми не проходимо Спартак Трнаву, ну, це, це трагедія. Чи там граємо з Арісом на рівних, не знаю. Зоря і Шахтар єдині два клуби, які будуть представляти в Єврокубках, і це при тому, що вони ніяк не могли вилетіти. Ну ніяк. Е, побачимо, бажаємо їм вдачі. А вас попрошу вліпити вподобайку, написати якийсь приємний коментар, хоча це дуже тяжко після таких двох провальних матчів від наших українських грандів. Вам бажаю мирного неба і слава Україні!